Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні будемо готувати дуже смачне блюдо. Звичайно, інгредієнтів тут буде, м'яко кажучи, немало, але смак буде просто супер. Сьогодні ми будемо готувати суп-рагу з куркою та овочами. Для цього нам необхідні будуть, як ви здогадалися, курка. Я взяв філе стегна, його нам потрібно буде пів кіло. Якщо візьмете більше, страву ви цим точно не зіпсуєте. А я перший раз в житті реально пів кіло взяв. Ні, не п'ятсот п'ятдесят, не шістсот, а саме пів кіло. Наступним інгредієнтом це буде картопля. Нам треба її взяти приблизно на триста грамів. У мене вийшло це дві картоплини великого розміру. Наступним інгредієнтом цукіні. Ну, як ви побачили, у мене просто кабачок без цукіні. Не знайшов в магазині, тому у мене буде кабачок. Якщо знайдете цукіні, триста грамів, в це блюдо треба буде його додати. Щоб наша страва мала класний вигляд, треба буде взяти перець, саме червоний. Одну штучку десь на сто п'ятдесят грамів. Наступним інгредієнтом, який нам знадобиться, це будуть помідори. Ну, жонглювати я не буду, бо я не вмію. Їх теж треба взяти грамів двісті. Також нам знадобиться зелений горошок. Треба взяти або щоб він був свіжий, або, як кажуть, свіжо заморожений. Його нам треба буде сто п'ятдесят грамів. Я вже його майже навіть розморозив. Наступний інгредієнт – це цибуля. Вона є в кожному рецепті, і тут вона також буде. Треба взяти сто тридцять грамів. Ну, або плюс-мінус. Також необхідно мати моркву на сто двадцять грамів, тільки беріть без ніжок, бо може втекти. Я не домовився, у мене не втече. Також треба буде часник, декілька зубчиків. Для того, щоб запанірувати курку, необхідно буде взяти трошки муки. Грамів тридцять. Зі спеції нам знадобляться прованські трави. Трошки треба буде. Також треба буде перець чилі, подрібнений мілкий. Теж не пакетик, беріть менше. Також для аромату треба буде додати петрушку, буквально декілька гілочок. Для того, щоб все це приготувати, нам потрібна буде також вода шістсот-вісімсот мілілітрів. Ну і найголовніший інгредієнт – це пакетик. Він теж нам знадобиться. Далі побачите для чого. Ну, здається, всі інгредієнти вже на місці, тому можемо починати готувати. Перше, за що ми беремося, це за філе стегна. Його нам треба нарізати середніми шматочками. Ось настав час, коли ви дізнаєтесь, на що пакет. Беремо його, відкриваємо.
Тепер беремо і несемо це якійсь киці. Но не сьогодні. Сьогодні ми сюди засипаємо борошно. Прям все, яке підготували. Потім закриваємо. І тепер це все добре перемішуємо. Після того я взяла нашу кастрюльку, ставимо її на вогонь і додаємо олії. І вмикаємо сильний вогонь. Чекаємо, поки олія розігріється, і додаємо туди нашу курку. І тепер нам треба смажити курку, поки не з'явиться золота скоринка. Поки смажиться наша курка, переходимо до нарізання цибулі та чеснику. Почнемо з цибулі. На жаль. Спочатку чистимо її. І тепер нарізаємо цибулю мілкими кубиками. Далі беремо і чистимо часник. Нам знадобиться два-три зубчики. І поки цибуля в мене не доконала до кінця, беремо і дрібнемо наш часник. Коли наша курка підрум'янилася, додаємо до неї наш нарізаний часник та цибулю. Все це добре перемішуємо. І тепер додаємо сюди наші спеції, а саме прованські трави, треба нам ложечку чайну, а також перець чилі, але його треба одну восьму. Ні, ну якщо ви дуже любите гостре, то можете більше. А я візьму зовсім трошки. І тепер знаєте, що з цим робимо? Точно! Добре перемішуємо. Та обсмажуємо приблизно три хвилинки. Ну а тепер беремо ножа і нарізаємо всі овочі. І навіть зелень. Але перед цим все чистимо. Беремо наші цукіні, ну ви пам'ятаєте. Відрізаємо все, що зайве, і чистимо. І також швиденько все це нарізаємо. Наступне, що ми будемо різати і чистити, чи навпаки чистити і різати, це морква. Так само відрізаємо все зайве. І я думаю, що ножки теж відрізаємо, бо їх все рівно не почистити нормально. І це все чистимо.
Наступний інгредієнт, який ми почистимо і поріжемо, це перець червоний. Також, як ви знаєте, я не люблю ці білі штучки. Якщо ви теж, то просто вирізаємо їх разом з насінням. І тепер нарізаємо перець середніми шматочками. Далі переходимо до картоплі. Також чистимо її і ріжемо середніми кубиками. Далі беремо чистілку і чистимо помідори. А ні, так не вийде. Тому доведеться інакше. Беремо помідор і отаким чином обережненько трошки надрізаємо. І кладемо в ємність. Те саме робимо, зрозуміло, і з іншим. Може, не так багато надрізати, в принципі, але то вже як вийде. І тепер беремо це все і заливаємо окропом. І накриваємо кришечку буквально на хвилинку. За цю хвилинку набираємо ще одну ємність з водою. І добре, щоб вона була похолодніше. Потім беремо наші помідорки, які ще не встигли зваритися, і опускаємо їх в холодну воду. Як ви бачите, вони вже самі чистяться. Тому ми зробили все правильно. За це поставте мені вподобайку, бо чистити помідори найважче. Я б краще кілограм картоплі почистив. Тепер вже можна діставати їх з холодної води. Один і другий. І от тепер беремо і... Ні, просто так чистимо. І те саме робимо з другим. Другий ще легше чиститься. Мабуть, це був перший, який я в воду опускав. І тепер беремо помідори і ріжемо теж середніми шматочками. Але не забуваємо вирізати все зайве. Тепер повертаємося до нашої курки і висипаємо сюди в першу чергу моркву. Добре це все перемішуємо. Наступне, що ми додамо, це червоний перець, а потім теж червоні помідори. Добре знову все перемішуємо. Тільки подивіться, як це все виглядає, такі насичені кольори. Наступне, що ми додамо, це буде наш зелений горошок, а також цукіні-кабачки. І як ви здогадалися, знову все добре перемішуємо.
Ой, лишенько, чуть не забув додати туди картоплю. Зараз піду ще перевірю на столі, чи нічого не залишилось. Ні, мішаємо все як є. Добре, перемішуємо. І тепер треба залити це все окропом. І тепер чекаємо, поки воно все закипить. І тепер, коли це все закипіло, солимо. Ну і щоб рівномірно сіль розподілити, перемішуємо знову. Тепер ставимо маленький вогонь, накриваємо це все кришкою і чекаємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, поки наша страва не буде готовою. І майже все. Тому що нам треба додати зелень до нашого рагу-супу. Беремо ту саму петрушку, а також ножиці. І прямо сюди її дрібно нарізаємо. Перемішуємо ще разок. Це вже точно останній. І вимикаємо. Тепер накриваємо кришкою, даємо настоятися п'ять-десять хвилин і подаємо до столу. Ну от і все, наш суп-рагу з куркою та овочами готовий. Якщо тобі сподобався рецепт, не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал. А якщо не сподобався, то не забудь поставити вподобайку хоча б за зусилля. Все, побачимось наступного понеділка.